Всіх вітаю, хочу поділитись лайфхаком, не лайфхаком, такою приміткою. Ось є у нас молоді саджанці. Це, наприклад, шовковиця, якій вже 5 років, двохрічкою куплялась і 3 роки росте. Щось їй тут не подобається. Тут горіх, півдня тінь, тобто ось тут південь, поки сонце йде так, тут тінь. Тобто шукаю, чому вона може не рости. І якось періодично підживлюю. І от що відбувається з цим деревом, я не знаю. А ось по цим молодим деревам і по іншим я можу розповісти. Про шовковицю просто забув уже. Надії <laughs> якось у мене нема. Підживлюємо дерева, наприклад. Що по дереву можна сказати? Ніби дивишся, погано росте. Але я веду журнал, замірюю на дереві якийсь певний один приріст. І на протязі місяця роблю підживлення. По дереву можна сказати, ось бачите, завжди ніжних якихось кольорів молоді прирости. І взагалі дивимось, чи випускається молоде листя. Бачимо, тут випускається. Тут також видно молодий листочок, який відрізняється по кольору. Тобто процес ростовий відбувається. Те ж саме і на сливі, але ось ці листочки дуже ніжні на ній, і тут попелиця у нас. Я вже втомився обробляти. І веду журнал приростів, і тому я за місяць, наприклад, можу побачити, наскільки в мене що підросло. Ось у мене персик Rich May, цього року посадки, ось такий приріст. Взагалі-то ні про що, так? Але подивився по своїм записам, за місяць він підрізав вдвоє. Хоча мені здається, що він такий і був, але ну, подивився. Тут ще проблема, що постійно листочки якісь пропадають, то курчавість була, обробки. Це ніби як кляйстероспоріоз, ну, обробляю. Те ж саме Fresh White, видно листочки, приріст є, тобто зараз активний ріст є, персику всього вистачає. По записам подивився, також є покращення. А от персик Black Boy, за рахунок того, що багато пагонів, це я їх вже все-таки попідрізав, хоча і не хотів цього робити. Також видно активний ростовий процес. Ну, можливо, хтось скаже, що це не дуже активно, але хоча б це візуально видно, що ось це все молоді листочки. І по своїм записам я також побачив, що приріст є. Але ось є персик Дніпровський, у якого прирости за місяць дуже великі. З цим персиком ніяких проблем взагалі я не маю. Якщо порівняти Дніпровський і Black Boy, то, звичайно, різниця дуже-дуже помітна. Тому раджу всім вести записи. І навіть коли ти забув, подивився Глянув, наскільки є приріст. Ну, наприклад, Black Boy я не дуже задоволений, хоча в нього дуже непогана стійкість до курчавості. Тобто в цьому році курчавості тут і не було. На Дніпровському вона була, і я рази вже, мабуть, 3-4 обробляв. А Fresh White взагалі постійно від чогось хворіє, і ще й врожаю ніколи на ньому ще не було. Ну і слово про виноград. Це у нас кишмиш століття, погано перезимував, і я зрозумів, що це була жируюча лоза. Думаю, ну нічого. А дивлюсь, що і на цей рік лоза жирує. Що буду робити? Не обламую пасинки, і коли буду обрізку робити, зріжу це, залишу це, щоб залишилась не жируюча лоза. Вона, по-перше, гарно зимує, по-друге, плодова брунька на ній якісна, бо ось тут врожаю, здається, і не було. Хоча, можливо, якусь одну гронку я обрізав. Ось так. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.